Самообороною було зібрано і оформлено подання до Генеральної прокуратури заяви про вчинення кримінальних злочинів проти п'яти так званих народних депутатів. Депутатів Бойка, Бакуліна, Єремєєва, Москаленка і Онищенка. Це є перший тест нашому Генеральному прокурору, ми побачимо, як він буде розслідувати. Ми передаємо копії повідомлень про злочин, які зареєстровані в Генеральній прокуратурі, представникам опозиційного блоку, а також сухаріям на дорогу московським. Можливо, їм краще буде так добиратися по місцю призначення. Ми на своїй землі сьогодні в пам'ять про загиблих бойових побратимів заявляємо, що злочинці понесуть покарання. Слава Україні!
Бо сьогодні ми бачимо, що українська так звана в лапках опозиція – це і монополісти, які захватили українську економіку.